Маємо цікаву історію. Лише уяви, дві землі Італії, Болонья та Модена, розпочали війну через відро. Так, через дубове відро, яке жителі Модени тисяча триста двадцять п'ятого року вкрали з криниці на головній площі Болоньї. Так почалася війна, під час якої загинуло понад дві тисячі людей. Болонья тоді програла, тож жителі Модени зберегли вкрадене відро як трофей та символ перемоги. Його і зараз зберігають у вежі. Так у середньовіччі війна могла початися буквально через будь-що. Що вже казати, коли дві сторони претендують не на відро, а на цілий королівський трон. Саме це стало причиною одного з найдовших воєнних конфліктів в історії, і зараз ти про це дізнаєшся. тисяча триста двадцять восьмого року помирає останній король династії Капетингів Карл четвертий Красивий. Він не мав жодного сина, тож двір переймався, кому ж дістанеться трон. Вибір французької знаті пав на двоюрідного брата покійного Карла – Філіпа Валуа. Тоді ж на британський престол сів племінник Карла Едуард третій. Йому було лише п'ятнадцять років і жодних конфліктів королі Британії та Франції не мали. Але через десять років уже дорослий Едуард вирішив, що також може претендувати на французький престол. Чому? Бо його дід по матері був славнозвісним королем Франції Філіппом четвертим. Але у Франції діяв салічний закон, який передбачав, що нащадкам по жіночій лінії трон не передається. Тож дід по матері жодної ролі не грає. Чому ми так довго розказуємо тобі про мрії Едуарда? Бо саме через це почалася грандіозна столітня війна, яка тривала понад сто років. Едуард третій офіційно оголосив війну Франції тисяча триста тридцять сьомого року. Англійці почали набіги на північні французькі землі. Першою великою битвою війни стала битва біля Слейсі. Англійський флот під командуванням Едуарда третього здобув перемогу над французьким флотом. Це забезпечило англійцям контроль над Ла-Маншем і дало змогу їм продовжити військові дії на континенті. Що ж відбувалося далі? Історики ділять цю війну на чотири періоди. Ми вже почали розповідати про перший, його ще називають Едвардіанською війною. Він тривав із тисяча триста тридцять сьомого до тисяча триста шістдесятого року. Тут майже суцільні перемоги Англії. Вона змогла перевести бойові дії з моря на територію Франції. Одна з найголовніших битв – битва біля Кресі тисяча триста сорок шостого року. Армія англійського короля Едуарда третього за допомогою довгих луків та зручного розташування розгромила сили французького короля Філіпа шостого. Французька кіннота та арбалетники потерпали від втрат. Так англійці продемонстрували ефективність нової зброї і тактики.
Ще одна розгромна битва відбулася біля Пуатьє тисяча триста п'ятдесят шостого року. Англійські стрільці та піхотинці завдяки тактичній перевазі та довгим лукам змогли завдати значних втрат французьким лицарям, які покладалися на традиційні масові кавалерійські атаки. Ця битва, як і битва біля Кресі, продемонструвала, що важка лицарська кіннота поступається сучасним піхотним тактикам і зброї. Це і змінило військову справу середньовіччя. Зрештою, Едуард третій захопив приблизно половину васальних володінь Франції та половину Бретані – Аквітанію, Кале та Пуатьє, тобто третину королівства. На хвилі такого успіху Едуард навіть відмовився претендувати на французьку корону. Але на французький трон сідає онук Філіпа Валуа Карл П'ятий Мудрий. Він прагне повернути території назад і знову оголошує війну. Так починається другий етап, який тривав із тисяча триста шістдесят дев'ятого до тисяча триста дев'яносто шостого року. Його називають ще Каролінською війною. Тут успіх приходить до Франції, вона витісняє Англію з країни. Але за двадцять років армії виснажились, тому знову наступає недовге перемир'я. тисяча чотириста п'ятнадцятого року реваншу вимагає Англія. На тронах сидять уже взагалі не ті люди, які починали цей конфлікт. Францію тепер очолює Карл шостий Божевільний. Так, у нього були проблеми із психікою. А Англію – Генріх п'ятий Ланкастер. Він починає вторгнення у Францію, що призводить до третього етапу – Ланкастерської війни. Вона тривала з тисяча чотириста п'ятнадцятого до тисяча чотириста двадцять восьмого року. І тут фортуна переходить на бік Англії. Важливою стала битва біля Азенкура тисяча чотириста п'ятнадцятого року. Армія англійського короля Генріха П'ятого, попри чисельну меншість, розгромила сили французьких лицарів. Англійці за допомогою довгих луків та оборонної позиції на вузькому заболоченому полі змогли завдати значних втрат французам, чиї щільні кавалерійські атаки загрузли в багні. тисяча чотириста двадцять восьмого року англійці беруть в облогу французьку фортецю Орлеан і тримають її шість місяців. Здається, у Франції немає шансів, але ось тут з'являється дівчина, що стане національною героїнею Франції. Зустрічаємо Жанна д'Арк. Коли Орлеан усе ще був в облозі, до спадкоємця престолу Карла сьомого прибуває юна дівчина в чоловічому вбранні. Це вже нонсенс. А говорить вона ще дивніші речі. Каже, що прийшла сюди аж із Лотарингії, щоб перемогти англійців та визволити Орлеан.
Для цього вона просила лише загін воїнів, і Карл дав їй частину армії. Втрачати йому вже було нічого. Він навіть не міг коронуватися, адже місто Реймс, де коронують французьких королів, було в окупації. І виявилося, що запальна дівчина змогла підняти бойовий дух французів. За сімнадцять днів французька армія визволила Орлеан та дійшла аж до Реймса, щоб там коронувати Карла. Чи вважаєш ти Жанну д'Арк героїнею? Напиши в коментарях. Слава про Жанну д'Арк розійшлася Францією. Напевно, вдячний король озолотив її. На жаль, ні. Під час оборони міста Комп'єнь вона потрапила в полон до бургундців. Вони були союзниками англійців, тож здали її ворогові. Карл міг би втрутитися і врятувати народну героїню, але історики вважають, що його почала непокоїти її популярність серед людей. Тож король вирішив позбутися дівчини. Англійський суд постановив, що Жанна – відьма. Тому її спалили на вогнищі, а дівчині було лише дев'ятнадцять років. Але ми вже на останньому етапі Столітньої війни, який почався з повстання Жанни д'Арк тисяча чотириста двадцять восьмого року і завершився тисяча чотириста п'ятдесят третього, коли Карл сьомий відвоював всю територію Франції, окрім міста Кале. Ось такий довгоочікуваний кінець найдовшої війни в історії. Відтоді почалося завершення об'єднання Франції. Згодом вона стала однією з найбільших держав Західної Європи. Упродовж Столітньої війни, яка тривала насправді аж сто шістнадцять років, в Англії та Франції змінилося по п'ять королів. У Франції війна зміцнила королівську владу та національну ідентичність французів. А в Англії, яка цю війну почала, результати були гіршими. Відбулися значні внутрішні потрясіння, які, зокрема, призвели до війни червоної та білої троянд. Про неї ми розкажемо вже в наступному відео. Утім, великі втрати мали обидві сторони. Англія втратила до ста п'ятдесяти тисяч людей, а Франція – до чотирьохсот тисяч, бо бої здебільшого проходили на її території. Запам'ятай, війна, яку називали столітньою, тривала сто шістнадцять років, з тисяча триста тридцять сьомого до тисяча чотириста п'ятдесят третього. Причиною стало те, що французький престол отримав Філіп шостий Валуа, але на нього також претендував король Англії Едуард третій, який і розпочав війну. Її ділять на чотири періоди. Перший – Едвардіанська війна, що тривала з тисяча триста тридцять сьомого до тисяча триста шістдесятого року. Тоді перевагу мала Англія. Другий етап – Каролінська війна, що тривала з тисяча триста шістдесят дев'ятого до тисяча триста дев'яносто шостого року.
Франція тоді почала вигравати. Третій етап – Ланкастерська війна. Вона тривала з тисяча чотириста п'ятнадцятого до тисяча чотириста двадцять восьмого року. Тоді Англія захопила майже всю Францію. Та останній, фінальний період, коли Франція змогла звільнити всі свої землі, окрім міста Кале. Він тривав із тисяча чотириста двадцять восьмого до тисяча чотириста п'ятдесят третього року. Тож переможницею у війні можна вважати Францію. Її національна героїня Жанна д'Арк згуртувала навколо себе французів, підняла їхній бойовий дух, звільнила Орлеан та допомогла коронуватися Карлу сьомому Звитяжному. Утім, за два роки вона потрапила до англійців, які її спалили на вогнищі. Драматична історія? Отак. Далі більше. А поки чекаємо на твою уподобайку та підписку на канал.